Всім привіт! З вами Наталя. Сьогодні приготуємо мариновані огірочки, ще їх називають тещін язик. Рецепт дуже простий, водночас дуже цікавий і дуже гарно виглядає на столі. Сьогодні готую гостру закусочку. Для цього нарізаємо дрібно часник, також очищений від насіння перчик гострий. На дно банки ставимо зелений кріп, декілька шматочків часнику та перцю. Для приготування рулетиків тонко нарізаємо болгарський перець. Гарно, якщо буде кольоровий, як жовтий, так і червоний, ось таких шматочків. Розміром має бути на товщину нашого огірочка. Після закруток огірочки в мене лишилися ось такі величезні, ось нам вони якраз підійдуть. Овощечисткою знімаємо шкірочку. Далі нарізаємо слайсами наш огірочок. Можна з декількох сторін, так, щоб насіннячка мало потрапило. Інакше будуть не дуже смачні рулетики. Нашу перчинку беремо і ось так закручуємо щільно в рулетики. Бажано, щоб наші рулетики були з різним перчиком, буде виглядати гарно. І ось так ми їх притискаємо, щоб вони не розкручувалися. Робимо це аж до верху нашої баночки. Ось дивіться, яка красота у нас з вами получилася. Вау, класно! А ще як смачно виходить! І так готуємо всі баночки. Далі ми готуємо росіл. Для цього нам потрібно двісті грам цукру. Додаємо три столові ложки насіння гірчиці, сто грам солі. Одна ложка має двадцять п'ять грам. Додаємо один літр води і ставимо все це кип'ятити. Ще залишилося декілька чесничків, гіркого перцю і додаємо зерна чорного перцю. Також на півлітрову баночку по дві столові ложки оцту дев'ятипроцентного. Заливаємо нашим кип'яточком поверх. Далі викладаємо наші баночки в приготовлену кастрюльку внизу з полотенцем. Накриваємо кришечками і стерилізуємо п'ять-сім хвилин після того, як водичка закипіла. Закручуємо і даємо остудитися. Ось така цікава закуска у нас з вами з огірочків получилася. Впевнена, що скуштуючи, ваші гості обов'язково запитають у вас рецепт цієї закуски. Тож дивуйте рідних і діліться з ними рецептами.